Цей будинок першопочатково це не був маєток, де люди жили, про щось сімейного типу. Так, це було щось таке, як готель. І до вас вже прийшла історія з тим, що тут має бути готель, розважальний такий, як заклад, ресторан.
Ну, взагалі, вілла все-таки була житлова, просто вона достатньо велика і вона вміщала в собі різні приміщення, і флігель, де була прислуга, коні, свині, ще якісь допоміжні приміщення, підвальні поверхи теж допоміжні, два, повністю поверх житловий і перший поверх. Тобто тут дуже багато простору, де розміщалось все. До нас він попав вже як проект готелю. Вже були розплановані номери, залиті якісь конструктивні елементи, тобто він вже робився як готель.
Угу.
Фактично це був нульовий цикл будь-якої будови, тобто вже були стіни перештукатурені, перекриття перезалиті, там десь сходи залиті нові. Ось, і завдання, коли працюєш з пам'яткою і коли працюєш з якоюсь історичною будівлею, це не впадати під вплив оцього такого наративу, що ми будемо робити багато бутафорії і підігрувати десь цим старим мотивом. Тобто тут дуже важко зберегти баланс, коли ти створюєш щось вже нове, а коли ти зберігаєш старе. І тут ми стараємося на своєму прикладі вчити, як, як це правильно робити. Тобто старе має бути старим, нове вже робиться в новому форматі. Ми дуже довгі дискусії з клієнтом проводили. Не просто так об'єкт робився тих п'ять років, тобто це є довгий процес і для нас, і для клієнта, і для будівельної компанії.